Владимир Олександрович, пожалуйста, розберіться у смерті тих людей п'ятдесят. Тепер усі на заслуженому відпочинку генерали, командири, а мій син годи два місяці валявся в Запорожжі, Д Н К не могли йому зробити. Ми по очереді всі робили, а йому не могли ніяк зробити. І знаїли. Мамо, казав, дев'ятого числа, всіх Абрамсів розбили. І з чим я пойду? Ми йдемо на бой один к дев'яти. І сів у перший БМПшку. А його в Чернігові не поховали. Він хотів у Чернігів, кажу, дайте в Чернігові поховати. Нема для його міста, він не приписаний і не обороняв Чернігів. Та хай в Запорожжя, він Запорожжя ж там обороняв.
четвертого жовтня у Катерининській церкві прощалися з тридцятип'ятирічним Миколою Гайдуком з Олешівки. Загинув на Запорізькому напрямку. Понад рік матір з батьком чекали, коли привезуть тіло.
Прекрати, Боже, війну. Прекрати, пожалуйста, хай не вмирають діти. Поможи, Боже, він любив Україну, він і церкву любив, він строював лише всі церкву. Ну, тобі надо він забрав, ну так поможи вже, щоб правда була на цім світі все таки. Боже, поможи.
Будемо молитися за нашого воїна-героя Миколи, щоб Господь Бог оселив його у місці світлому, у місці квітучому, там, де всі святі і праведники спочивають. А нам нехай Господь Бог дає сили і кріпості. Амінь і Богу нашому слава.
Подробиці у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Весть».